Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в цьому відео хочу підбити підсумки мого читацького 2022 року. Раніше в мене була традиція, щороку я вам називала 10 найкращих книжок з тих, що я прочитала за рік, і таким чином щороку назвала вам якийсь свій топ-10 найкращих книжок. На жаль, цього року так не буде, тому що я прочитала мало книжок, прочитала за рік всього 12 книг, ще плюс 2 манги. От, тому, як самі розумієте, вибрати топ-10 я не можу. Тож я озвучу вам ті 12 книжок, які я прочитала, ну і назву кілька з них, які мені сподобалися найбільше. Отже, щоб пригадати, які книжечки я читала минулого року, я скористаюся підказками з сайту goodreads.com, посилання на сайт я залишу в описі до відео. Саме на цьому сайті я відмічаю книжки, які я прочитую. Отже, як каже мені Goodreads, за рік я всього прочитала 3682 сторінки і 14 книг. Ну, вони мангу теж враховують як книги. Я десь всю цю інформацію, статистику поставлю вам десь тут картиночки, я думаю, вам буде видно. Найкоротша книжка була це манга «Привид Києва», 16 сторінок, а найдовша це «Безніч» Джея Крістофа, 584 сторінки. Мої оцінки, мої рейтинги виставлені, які я виставляла книжкам в цьому році, в середньому оцінка 3,7. Тобто це були і якісь п'ятірки, і четвірки, і трійки, і двійки. І от в середньому оцінка вийшла 3,7. Так, ну і тепер переходимо до списка книжечок, які я прочитала. Це перша Джо Аберкромбі «Пів короля», друга Айзек Азімов «Я робот», третя Маріса Майер «Сіндер», четверта Емілі Локгарт «Ми були брехунами», п'ята Вільям Шекспір «Ромео і Джульєтта», шоста Стівен Кінг «Згодом», сьома Володимир Аренєв «Заклятий меч», восьма Олена Кузьміна «Проєкт Лабіринт», дев'ята Джей Крістоф «Безніч», десята Ніколас Спаркс «Записник», 11-та «Відьмак. Меч призначення» Анджей Сапковський, і 12-та це Джон Скалці «Війна старого». Ну і також дві манги – це «Де Мічан бажають потеревенити» і друга, як я вже сказала, «Привид Києва». Так, ну і давайте подивимося, які з цих книжечок сподобалися мені найбільше. Найперше хочу назвати книгу Айзека Азімова «Я робот». На жаль, сучасного видання цієї книги немає, це видання радянських часів чи, може, десь початку 90-х років. Але, на щастя, вона українською мовою, і мені пощастило її знайти на поличках у бібліотеці моїх батьків.
Чесно кажучи, я не знала, що очікувати від цієї книги. Я колись давно дивилася фільм з Віллом Смітом «Я робот». І фільм мені так і сподобався, і не дуже сподобався. Не можу сказати, що я була в цілковитому захваті від нього. Але мені було цікаво прочитати, яке ж було перше джерело і якою була ця книга. Виявилося, що книга дуже відрізняється від фільму. Власне, в основу фільму взято лише одне оповідання з цієї книги, а їх там декілька. На жаль, не маю цю книгу зараз при собі, не можу вам сказати, скільки саме тих оповідань, не пам'ятаю. Але пам'ятаю, що кожне з них мені дуже-дуже сподобалось. Ну і відповідно до назви «Я робот», усі ці оповідання про роботів і людей, про їхню взаємодію і про різні ситуації, які могли би теоретично, мабуть, виникнути в космосі під час взаємодії людей і роботів. Дуже цікава книга, дуже мені сподобалося, як вона написана, дуже сподобалося, що написане. І, власне, мені захотілося прочитати після неї також і фундацію Айзека Азімова, хоча до неї руки у мене ще не дійшли, але маю такі плани на майбутнє. Наступна книга, яка мені дуже сподобалася, це «Ромео і Джульєтта», видання від Абабагаламага з ілюстраціями Владислава Єрка і перекладом Юрія Андруховича. Загалом в попередніх відео я вже якось вам розповідала, що я захотіла прочитати «Ромео і Джульєтту» після того, як переглянула екранізацію 2013 року, і знову вам дуже-дуже рекомендую цей фільм. Він мені дуже припав до серденька, і мені в ньому сподобалося все. І актори, і гра акторів, і декорації, і музика, і костюми, все, абсолютно все. Мені дуже сподобався фільм. І до того, як я його подивилася, чесно кажучи, до цієї історії я ставилася якось дуже так скептично. От. Але після цього фільму мені захотілося прочитати цю книгу, я її прочитала, і вона мене не розчарувала, дуже мені сподобалася і сама книга, і ілюстрації, і переклад. Тому, якщо ви ще досі не читали цей знаменитий твір, дуже і дуже його рекомендую. Якщо можете, якщо маєте можливість, якщо вмієте, читайте в оригіналі, будь-який твір краще читати в оригіналі. Ну а якщо хочете прочитати переклад український, то дуже рекомендую це видання від видавництва Абабагаламага. Наступна книга, яка мені дуже сподобалася, це також видання від видавництва Абабагаламага, це Володимир Аренєв «Заклятий меч».
Також чудове ілюстроване видання з ілюстраціями Олександра Продана, вибачте. Ця книга написана в такому стилі епосу, і базується вона на скандинавській і на слов'янській міфології. Тобто там були і якісь скандинавські боги, Одін, Валькірії, ще там інші, вже не пам'ятаю достеменно. А також були такі персонажі, як Баба Яга, здається, потерчата різні, ну і ось всякі такі от уже зі слов'янської міфології істоти. Книга написана чудово, ілюстрована чудово, тож знову ж таки мої щирі рекомендації. Ще одна книжечка, яка мені дуже сподобалася, це продовження «Відьмака», друга книга «Меч призначення». Це, як і перша книга, збірка оповідань, але друга сподобалася мені набагато-набагато більше, ніж перша. В ній і багато і гумору, і драматичних, і філософських якихось історій. Книга чудова, і вона мені дуже-дуже сподобалася. Для тим, хто любить фентезі, якщо ще не читали, дуже рекомендую, дуже зверніть увагу на цю серію, вона дуже класна. Ну і також хочу нагадати, що на цю книгу у мене є такий докладний огляд, читацький щоденник, де я досить детально розповідала і про свої очікування, і про враження ледь не від кожного оповідання. Тому, якщо вам цікаво подивитися цей огляд, переходьте за посиланням, залишу десь тут вгорі. Переходьте, подивіться. Ну і ще одна книжечка, яка мені сподобалася, яку мені було цікаво читати, яка сподобалася мені сюжетно, але, на жаль, не перекладом. Це Джон Скалці «Війна старого». Огляд на цю книгу я планую випустити найближчим часом, можливо, навіть наступне відео буде про цю книгу. Ну а зараз лише коротесенько хочу сказати, що вона нагадує сюжетно який-небудь зоряний десант, тому що там йдеться про космічні війни. Також, можливо, Стартрек який-небудь, тому що там згадується багато різних рас. Одним словом, події відбуваються в далекому космосі, де людство, ну, скажімо так, людство виборює право населяти там певні планети, колонізувати у інших космічних рас. Книга чудова, книга цікава. Видавництво «Богдан» обіцяло наступного року, вірніше вже цього року, видати продовження цієї книги. Я, якщо чесно, навіть не знала, що там має бути продовження. Її можна цілком читати як одиночну книгу. Вона має завершену сюжетну арку і можна прочитати лише одну книгу, якщо ви не захочете читати далі. Але мені, наприклад, було би цікаво прочитати продовження, що ж там автор придумав ще. Ну і це були ті книги, які мені сподобалися най-найбільше в минулому році. А крім них, мені хотілося би також відзначити ще дві книжечки. Одна з них – це Джо Аберкромбі «Пів короля».
Я маю огляд, окремий огляд на цю книгу, і в тому огляді я сказала, що ця книга є набагато слабшою за «Перший закон» Джо Аберкромбі, який мені дуже і дуже сподобався. От, і тому, власне, я не поставила їй дуже високу оцінку, хоча, здається, я їй поставила четвірку, якщо не помиляюсь. Але «Пів короля» мені здалася набагато слабшою за «Перший закон». От, тому вона не стала моєю найулюбленішою в цьому році. Але якщо не порівнювати, не зважати на оце ось моє таке якесь розчарування в тому, що та серія мені сподобалася більше, то загалом книга дуже хороша, гарно написана, продумана, хороший сюжет, продуманий світ, цікаві персонажі, тому я би вам її також рекомендувала. Просто майте на увазі, що якщо ви читали «Перший закон», не очікуйте від цієї серії «Пів короля» ну, того ж, скажімо так. Ця серія дещо слабша, принаймні на мою суб'єктивну думку. Ну і знову ж таки хочу сказати, що видавництво «Небо» вже анонсували продовження і начебто чи до кінця зими, чи навесні вони видадуть другу книгу в цій серії, яка має назву «Півсвіту». І обкладинку вони вже показали у себе на своїх сторінках в соцмережах. Ну і друга книжечка, яку я не можу віднести до найкращих прочитаних в минулому році, але яку я також хочу відзначити, це книга Олени Кузьміної «Проєкт Лабіринт». Мені книга сподобалась, мені сподобалось, як пише пані Олена, мені сподобалося, як вона виписує персонажів. Звісно, що книга залишає після прочитання багато питань. Це і кінцівка, до якої дуже багатьох читачів є претензії, це і так слабко, скажімо, прописаний світ. Ну і особисто для мене в деяких моментах сюжет провисав. Хотілося вже якоїсь більше динаміки, а не особистісних стосунків, але знову ж таки це суб'єктивне враження. Але якщо судити загалом, то я не можу сказати, що ця книга погана і що вона мені не сподобалась. Загалом вона мені сподобалась, мені було цікаво слідкувати за перебігом подій, мені було цікаво слідкувати за персонажами, цікаво було, що саме відбуватиметься в тому лабіринті. Ну і це, власне, всі книжечки, про які я хотіла вам розповісти сьогодні. Решта книг, які я прочитала в минулому році, або не сподобались, або були якимись такими посередніми, ніяк не вразили, тому і якихось таких яскравих спогадів про них не залишилося, щоб про них хотілося розповісти. Друзі, я дякую вам за те, що подивилися це відео, дякую всім моїм підписникам, які залишаються зі мною, дякую моїм патронам, які мене підтримують. Напишіть мені в коментарях, які книги вам найбільше сподобалися в минулому році. Можливо, я собі якийсь віш-лист складу з ваших найкращих книг.
Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжечок, перемоги Україні і всього найкращого. Побачимося в наступних відео. Па-па!